Вітаю! Ми починаємо новий розділ «Нумерація трицифрових чисел». Отже, сьогодні будемо знайомитись з трицифровими числами і розв'язувати задачі з буквеними даними. Усний рахунок. Кожного разу став відео на паузу, спробуй розв'язати самостійно, а потім перевіряй. 90, 40, 47, 46, 40, 40, 49, 50, 52, 2. В зошиті запиши число, класна робота і запиши каліграфічно число, яке позначає 10 десятків. Це число 100. Розглянь малюнки. Дай відповіді на запитання. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? На першому 10, на другому 14. Скільки десятків кубиків зображено на кожному малюнку? Пригадай, 10 десятків – це одна сотня. Розглянь малюнок, як утворюється кожне число. Прочитай ці числа. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? На першому 2 десятки 3 одиниці – 23. На другому 4 десятки – 40. На третьому 1 сотня, 2 десятки, 3 одиниці – 123. На четвертому 1 сотня, 4 десятки – 140. Роздивись уважно малюнок. Скільки кубиків на малюнку? 1 сотня, 3 десятки, 1 одиниця – 131. Поясни, як трицифрове число записане в нумераційній таблиці. Сотень 1, десятків 3, одиниць 1. А як зображене це число на моделі за допомогою кілець? У сотень одне кільце, у десятків 3 кільця, в одиниць одне кільце.
Прочитай числа, записані в таблиці, дай відповіді на запитання. Скільки десятків у числі 45? 4 десятки. Скільки сотень у числі 145? Одна сотня. Скільки десятків? 4 десятки. Скільки одиниць? 5. Як утворене число 173? Одна сотня, 7 десятків, 3 одиниці. А як утворене число 189? Одна сотня, 8 десятків, 9 одиниць. Прочитай круглі числа, що розміщені на кожній прямій. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. За схемами запиши, як утворилося попереднє і наступне числа щодо числа 135 і числа 140. Отже, 135. Попереднє треба відняти одиницю. Наступне треба додати одиницю. 135 плюс 1 – наступне число 136. 135 мінус 1 – попереднє число 134. Число 140. 140 додати 1 буде 141. Це наступне число. 140 мінус 1 буде число 139. Це попереднє число. Назви попереднє і наступне числа щодо кожного із чисел. 67, 66, 68, 70, 69, 71, 98, 97, 99, 100, 99, 101, 105, 104, 106, 113, 112, 114, 120, 119, 121. Знайди значення виразів. 106 додати 1 – 107, 104 відняти 1 – 103, 150 відняти 1 – 149, 119 додати 1 – 120, 190 плюс 1 – 191, 168 мінус 1 – 167, 120 мінус 1 – 119, 164 плюс 1 – 165.
Знайди значення виразів. Отже, запиши в зошиті, розв'яжи і перевіряй. 57, 91, 100, 62, 54, 18. А зараз трохи відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ очі, відпочинь, подумай про щось приємне. І будемо далі працювати. Запиши вираз для розв'язання задачі. Отже, читаємо задачу. Бабуся зліпила це вареників, а внучка х вареників. Скільки всього вареників зліпили бабуся і внучка? Знайди значення виразу, якщо це дорівнює 40, х дорівнює 25. В зошиті записуємо задача номер. Отже, бабуся зліпила це вареників, онучка х вареників. Скільки ж разом? Це плюс х – це і буде всього вареників. Підставляємо числа 40 додати 25. Отже, разом бабуся з онучкою зліпили 65 вареників. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. 28 сторінка, перша вправа. Запиши кожну суму як одне число. 100 плюс 30 плюс 7 – 137. 5 сотень – 500, 7 десятків – 70, 3 одиниці – 3. 500 плюс 70 плюс 3 – 573. 9 сотень – 900, 4 десятки – 40, 3 одиниці – це 3, 900 додати 40 додати 3 – 943. 2 сотні – 200, 0 десятків – 0, 5 одиниць – п'ятірка. 200 плюс 0 плюс 5 – 205. Запиши в нумераційну таблицю числа. Завдання номер 2. 127. 1 сотня, 2 десятки, 7 одиниць. 330. 3 сотні, 3 десятки, 0 одиниць. 888. 8 сотень, 8 десятків, 8 одиниць. 105. 1 сотня, 0 десятків, 5 одиниць.
320. 3 сотні, 2 десятки, 0 одиниць. 970. 9 сотень, 7 десятків, 0 одиниць. 900. 9 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. Додому розв'язати вирази номер 486 та задачу 487 на 86-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!